Natali, а як отримувати від чоловіка ті подарунки, які жінка хоче?
Просто йому про це сказати. Коли ви залицяєтеся до одне одного, вже courtship іде, то ви говорите про все, що для вас має значення. І деякі дівчата досить е, розумно роблять, коли кажуть: знаєш, я не люблю подарунків, наприклад, ось таких, там квіти, наприклад, не люблю. Є такі дівчата. Або ем, я не люблю дорогі бренди, а я люблю щось таке унікальне, зроблене власними руками. Або я, навпаки, не люблю нічого такого крафтового, а я люблю от брендове. І сказати, там, мої улюблені бренди такі, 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 такі. У мене є от там, наприклад, Hermes сумочка, наприклад. Да? Або там три назви парфумів, які вам дійсно подобаються. І у вас там одного з них немає, чи всіх немає, або і всі вам подобаються. І коли ви говорите прямо чоловікові, що ви любите, йому простіше обирати подарунок, інакше вам він подарує зірку з вашим іменем. Воно вам треба?